До кінного клубу «Оріон» на заняття іпотерапією піротехнік ДСНС Олександр потрапив після своєї восьмої ротації на деокупованих територіях. До цього чоловік пройшов АТО в якості сапера. Найстрашніше для рятувальника, що може трапитися на фронті – втрата побратима.
Хуже все за все, коли ти з ним ще спілкуєшся, да, і вона поранена. Моральний стан уже, ну, як сказати, на самому нижчому уровні. Тобто у тебе вже все падає, ти якби вже голова не думає, коли голова не думає, це дуже опасно для саперів. Голова постійно має бути ясна.
Іпотерапія – один із способів швидкого відновлення між ротаціями. Заняття починається з частування для налагодження взаємодії з тваринами. А ще, запевняють фахівці, спілкування з кіньми позитивно впливає на психоемоційний стан людини. Втім, найбільший терапевтичний ефект дає їзда верхи без сідла.
Має температуру тіла 38 градусів, і коли людина сідає без сідла, йде безпосередній контакт і йде такий підігрів. А завдяки цьому ще, коли кінь м'язи свої напружує, коли йде, то йде такий масаж людини.
У клубі 28 коней. Частина з них вивезені з окупованого Херсону і досі болісно реагують на тривоги та вибухи. Для іпотерапії підходить не кожен. Тварина має бути спокійною, міцної статури і при цьому не дуже великого зросту, аби іпотерапевту було зручно страхувати. Як, наприклад, малюк, на якому їздив Олександр.
Ну, це взагалі балований кінь, оказується, такий характером, але я поки спокійний. Ось. Ну що, приємно, релаксуєш.
Малюк – справжній українець, породи новоолександрівський ваговоз. Серед його предків, напевно, були лицарські коні, адже порода була виведена від схрещення у середині 19 століття українських та західноєвропейських коней. Їхня міцна статура дозволяє наїзнику робити верхи спеціальні вправи для хребта, щоб відновити його після постійного носіння важкого бронежилету.
Вправи, які робляться на коні, допомагають саме, наприклад, ці вправи відкрити грудний відділ.
Заняття відбуваються під наглядом психологів ДСНС. Фахівці зазначають, ефект помітний навіть після першого заняття. Хлопці стають спокійнішими і починають частіше посміхатися. Це хороша профілактика депресії чи ПТСР, наголошують спеціалісти.
Оскільки наші піротехніки, наші рятувальники стикаються з екстремальними умовами, бачать трагедії, ризикують життям, це може призвести до психологічного виснаження. Тому іпотерапія – це гарний спосіб їм відновлюватися.
Курс триває лише 5 занять, оскільки хлопцям необхідно повертатися до роботи. Зараз працюють на Херсонщині. Рятувальники зізнаються, після росіян роботи там на кілька десятків років. Людмила Цебренко, Аріна Небохід, Перший міський.